Привітики, з вами Аватар Крісті. І знаєте, це відео я обіцяла дуже-дуже давно, ще за часів того, як вийшло нове обновлення в Аватар, але вже нове, ще одне обновлення, а я ще досі не зняла. Тож сьогодні я вам покажу довгоочікувану рубрику розпаковки секретів з Avatar World. Погнали! І коробка. Відкриваємо її. Так, для початку буде м'які іграшки. Така лисичка. Така. Тут всі іграшки такі малесенькі-малесенькі, але милі. Так, зайчик. Далі, о, місяць. Він дуже класний. Його навіть в кімнату можна отак десь поставити і буде гарно виглядати. Так, це у нас динозаврик чи дракон, чи що це? Чи ящерка, мабуть. Мила, наче трошки виглядає як ота ящерка, що у нас була раніше. Сонце. Ну, теж в кімнату можна отак для золотих речей тут поставити навіть. Так, це у нас зуб. Прикольний. І жаба. А зараз ще зубна щітка з пастою. Ну, знаєте, все гарно. Зараз будемо приміряти одяг. Будемо приміряти перший образ. Так, от така шапочка для сну і піжамка. Ну, ви знаєте, прикольно як. Мені подобається піжамка, шапочка якось цей образ не підходить, вона занадто синя, але гарно. Ну і образ я вже приміряла, він ось так виглядає такий, ну, знаєте, прикольний, наче, наче в машину або на, на велосипед, або на скейт навіть. Скажіть, прикольно. В цьому відео добігає кінця. Так, до речі, я хочу зробити такий маленький спойлер. Я прикрашаю будинок до Christmas, Merry Christmas and Happy New Year. Так, перший поверх там завалений всякими такими штучками. Його треба розгребсти і гарненько так поставити. Одяг, одежини я вже знайшла. Навіть котик, котиків вже одягнула і собачку. Виглядає, скажу, класно, новорічний настрій добрий. Тож, скоро чекайте нове довге відео Аватар Крісті. Прикрашений новорічний дім. А з вами була я. Всім пока!